Знову вдалося витягнути одного із шахтарів на поверхню. Із підземного полону уже звільнили близько півсотні чоловіків. Багато із них зазнали тяжких поранень або отруїлися димом. Утім, сподівання дістати людей живими тане. Очевидно, ще досі не вдалося загасити вогонь на шахті. Рятувальники намагаються спрямовувати кисень до потерпілих, адже доступ повітря до глибин перекрито.
Başlıyor. Evet, sana yaptın mı editini, daha yapacağım.
E, tersine hava akımları ile alakalı çalışmalara devam edildi.
Подача кисню продовжується.
Ve
Наразі ми вже втратили двісті одного нашого шахтаря.
iki yüz bir madencimizi şu anda kaybetmiş bulunuyoruz.
Але побоюємося, що це число зростатиме.
Bu sayının artmasından e, endişe ediyoruz.
Усю ніч родичі провели, хвилюючись за шахтарів. І біля шахти, і біля лікарень, куди привозили поранених. Люди шоковані. Водночас посилюється обурення на чиновників. За даними ЗМІ, опозиція нещодавно вимагала контролю за цією шахтою. Але уряд це відхилив. Натомість керівництво шахти стверджує, що об'єкт на заході Туреччини було перевірено два місяці тому. Загалом гірнича справа у Туреччині вважається галуззю зростання. Країна має надзвичайно великі запаси мінералів. Багатьом шахтам, однак, бракує сучасних технологій, тому часто трапляються нещасні випадки. Катастрофа біля міста Сома стала однією із найстрашніших із тих, що досі траплялися у Туреччині. Однак для профспілок країни це лише останній приклад із довгого ланцюга трагедій, які сталися через недостатні заходи безпеки на шахтах.